Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Пропоную вам відгадати загадку. Слухайте уважно. Квітка я ніжна, низенька, дрібна. Коли розцвітаю, приходить весна. Мій цвіт фіолетовий, п'ять пелюсток, і довго я квітну між інших квіток. Про яку квітку у нас загадка? Правильно, про фіалку. Весною у лісі можна зустріти блідо-голубу фіалку. Вона дуже красива, стебельце тоненьке, мов зелена ниточка, листочки ніжні, тоненькі, а квітка невеличка, але дуже запашна і красива. Росте фіалка групами. На дотик квітка лагідна, немов матусині руки. Фіалка уособлює прихід весни. Її можна побачити на галявинах, на сонячних схилах, під деревами. А ще у нас є кімнатна фіалка. На підвіконні ростуть у горщиках дуже красиві і прекрасні квіти. Це фіалки, а офіційна назва сенполія. У них багато сортів і кольори у них різноманітні. Це білі, блакитні, фіолетові, бордові, рожеві та сині. Їх треба доглядати, поливати, розпушувати землю, підгодовувати мінеральними добривами. Фіалки цілий рік цвітуть і радують своїми різнокольоровими суцвіттями, приносячи радість і затишок в наш будинок. Ці ніжні маленькі квіти сповнені вишуканості, неземної краси і досконалості. Багато квітникарів збирають цілі колекції цих ефективних квіточок, так як різновидів і сортів їх існує велика кількість. На сході вірять, що фіалка, що живе в будинку, це гарантія миру, гармонії та благоденства в сім'ї. Вона заряджає приміщення позитивною енергією, де цвітуть фіалки, там панують розуміння та турбота.